Чи були ви вчора присутні у залі суду під час слухання справи за позовом п'ятого президента?
Не пропускаю ні одного засідання. Був.
Яка була ситуація в залі засідання? Як представники Кабміну реагували на вимоги суддів надати документи, які не надають вже досить довгий час?
Ну, у них щось пішло не за планом. Я маю на увазі у представників Кабінету міністрів і представника президента. Тобто вони тягнули, не надаючи ці документи тривалий час, і раптом суд учора приймає рішення витребувати повністю все. Незалежно від того, є там гриф ДСК чи немає грифу ДСК. А саме обґрунтування Держфінмоніторингу, подання на Кабмін, подання від Кабміну на РНБО, документи в РНБО, які, пам'ятаєте, кілька засідань назад представник президента казала, їх немає в Офісі президента, ми їх повернули в Раду національної безпеки. І тоді буквально вибухнув керівник Касаційної палати Верховного суду і сказав, а хіба президент не є головою РНБО? Тому, власне, їх припер суд до стінки. Їм доведеться надати всі документи. І це явно випадало з їхнього плану, тому вони сиділи дуже незадоволені. І ще перед цим була дуже цікава ситуація, коли судове засідання вчора почалося з заяви представника президента про те, що вони не отримали доказів від адвокатів Петра Порошенка. Вони не отримали те, заради чого їм дали семиденний термін на вивчення доказів. На що суд прийняв рішення показати на відео ці докази. Це був виступ пані Свириденко в Верховній Раді і, по-моєму, допит на ТСК пана Проніна. І вони змушені були, принизлива достатньо процедура, правда, на очах у всіх стояти і дивитися те, чого вони не отримали нібито у Офісі президента і в Кабміні, і суд брав паузу, а вони стояли і дивилися. І далі у них просто не було цього аргументу, що ми не отримали. Вони в суді побачили ці докази. І мені така поведінка Верховного суду подобається. Вона дає надію, що рішення буде законне і що справедливість буде відновлена. Так само було, наприклад, в кейсі, коли вони заявили, що неправильно реагувати на відеозапис виступу прем'єр-міністра, вона тоді була кандидатом в прем'єр-міністра Юлії Свириденко, бо це, мовляв, неофіційний відеозапис. На що суд приймає рішення просто Соломонова. Він каже, окей, добре, ми вивчимо виступ пані Свириденко за офіційним документом, яким є стенограма Верховної Ради засідання на сайті Верховної Ради. От така ситуація була вчора в суді.
Отже, суд витребовує документи від сторони відповідача. До 11 серпня вони їх мають надати, як це зазначили судді. Утім, якщо вони цього не зроблять, тому що ми бачимо, що вони фактично ігнорують всі рішення, які є зі сторони суду. Чи може бути такий варіант, що просто цих документів так ніхто і не отримає?
Якщо вони не нададуть Верховному суду ці документи, після прямої вимоги Верховного суду їх надати, Верховний суд прийме рішення на користь позивача. Я не думаю, що влада зацікавлена так просто підняти лапки і здатися Петру Олексійовичу. Вони роблять вигляд, що у них були підстави для введення санкцій. З іншого боку, якщо вони нададуть ці документи, то після їх дослідження санкції так само з високою долею ймовірності будуть скасовані. Але вони таким чином, надаючи ці документи, затягнуть час. Тобто рішення суду буде пізніше, а не раніше. Бо у випадку ненадання документів рішення суду може бути надзвичайно швидкою. Що, я думаю, не входить в плани Офісу президента. Я хотів би вийти за межі деталізації того, що відбувалося вчора. Я думаю, у вас в ефірі було достатньо експертів учора ввечері, які детально розказали про те, як відповідала представник президента, як вона збиралася дисциплінувати Петра Порошенка і всі ці подробиці. Давайте подивимося на це загалом, що відбувається. Оці, власне, протести, які зараз ідуть біля театру імені Франка і по всій Україні з приводу обмеження незалежності НАБУ і САП, вони дивним чином пов'язані з санкціями Петра Порошенка. Чим пов'язані? Тим, що і санкції проти Порошенка, і закон про обмеження незалежності САП і НАБУ приймалися надзвичайно похапцем, терміново, швидко, без огляду на справедливі якісь докази, з фальсифікацією даних. Послухайте, тобто в обох випадках влада думала, що їй це зійде з рук. Петро Порошенко через Верховний суд доводить справедливість. Люди зараз на площах доводять прямим протестом, тому що в них немає такої можливості, можливо, як у Порошенка, довго судитися у Верховному суді із цією владою. Але це той самий кейс. Це безкарність і це несправедливість рішення влади, яке потрібно побороти, і владу необхідно примусити через суд чи через протести діяти справедливо і не діяти проти інтересів українського народу.
Тим часом американські сенатори Ліндсі Грем і Джин Шахін зробили заяву щодо закону, який урізає повноваження НАБУ і САП. Вони наголосили, що Україна з часів Революції Гідності досягла величезних успіхів у боротьбі з корупцією навіть під час боротьби з російською агресією. Втім, сенатори побоюються, що закон, ухвалений Верховною Радою і підписаний президентом Зеленським, підриває значну частину процесу та суперечить величезному бойовому духу України, а також очікуванням громадян України та міжнародної спільноти. Додамо, президент Зеленський протягом 2 тижнів обіцяє надати законопроєкт, який гарантуватиме незалежність НАБУ і САП. Водночас, за словами президента, важливо позбутися російського впливу у структурах. На вашу думку, запровадження цього закону, підписання його президентом України, чи може це якось вплинути негативно на нашу євроінтеграцію і на підтримку західних партнерів, зокрема?
Це може негативно вплинути на виживання України. Чому такі протести відбуваються? Тому що допомога Україні прямо залежить від боротьби з корупцією. Корумпованій країні допомагати не стануть. І якщо ми обмежуємо незалежність антикорупційних органів, якими вони там ефективними чи менш ефективними не були, власне, ми даємо аргументи тим, хто виступає проти допомоги Україні, припинити будь-яку допомогу Україні. Між іншим, про це теж було в листі Ліндсі Грема. Тому, власне кажучи, чи це може вплинути? Та, безумовно, уже впливає. Я думаю, що те, що Зеленський намагається відмотати назад і тепер пропонує законопроект про відновлення незалежності САП і НАБУ, це, власне, результат численних сигналів з боку Заходу, ну і також, звичайно, величезних протестів, на які він не сподівався всередині України. Тому, власне, у нас немає вибору, ми маємо боротися з корупцією. І влада буде примушена це зробити. Як би, власне, вони не хотіли захистити своїх людей. А ви знаєте, що НАБУ за останній час висунуло підозри Олексію Чернишову, віце-прем'єр-міністру, який вважається близьким до президента. Перед тим Андрію Смірнову, заступнику голови Офісу президента, якого звільнили після цього з Офісу президента, він перебуває під слідством. Кажуть, що готували підозру в НАБУ Тимуру Міндічу, одному із співвласників «Квартал 95». Це дуже близько до центру влади. І я розумію, наскільки неприємно президенту про це чути. Але йому має бути неприємно не через висунення підозр, а через те, що такі кейси сталися в його оточенні.